Викачати зайвий жир з підборіддя, з живота, а може з усього тіла? Разом з пластичним хірургом Андрієм Мироновим розберемося, що таке ліпосакція. Що таке ліпосакція і ліпосакція триста шістдесят?
Ліпосакція – це механічний забор жирової клітковини з определенної якоїсь зони, яка, яка потребує корекції. Ліпосакція триста шістдесят – це циркулярна ліпосакція, це ліпосакція тулуба, по-перше, це е, живіт, це талія, спина, наприклад, і пахви. Бувають у чоловіків ще груди. Оце називається ліпосакція триста шістдесят. Це світовий тренд. Чому так? Тому що якщо ми робимо ліпосакцію, наприклад, в зоні живота, то коли ми забираємо цю жирову клітковину, у нас е, з'являється перехід між талією і животом. Там ми забрали і не забрали. Цей перехід дуже тяжко нівелювати, тобто його практично неможливо. Тобто хочеться забрати так, щоб чоловік чи жінка бачили результати, і вони кажуть, заберіть мені так, щоб я займалася спортом і м'язи прорисовувались. Тому ліпосакція триста шістдесят спрямована на те, щоб циркулярно зробити, грубо кажучи, фігуру той, якою вона потрі-, хоче бачити пацієнт, щоб не було цих переходів.
А чи насправді вона допомагає схуднути?
Ліпосакція – це не про схуднення. Ліпосакція спрямована на корекцію фігури, контури. Тобто схуднення – це чуть інше. Вона дає нам мінуснути кілограми за счет того, що ми механічно забираємо жирову клітковину, підстягуємо е, обмін речовин, і пацієнт ще після ліпосакції при правильному харчуванні і невеличкої кількості спорту може схуднути. Але насамперед ліпосакція – це про корекцію об'ємів і контурів.
Так чому це не про схуднення?
Чому це не про схуднення? Тому що е, ліпосакція як такова не забирає жирову клітковину, щоб е, пацієнт схуд. Тому що ми можемо забрати підшкірний жир, да? А вісцеральний абдомінальний жир ми ніяк не спрямуємо. А у пацієнтів зачасту він є і абдомінальним, якщо там ожиріння, і вісцеральним, ну, і підшкірним. Тому ліпосакція може зробити талію класну, але внутрішній жир вона не прибере. Тому схуднути як схуднути.
Це сьогодні неможливо чи чому?
Це неможливо, тому що, ну, є такий цей абдомінальний жир, це так званий сальник великий, тобто там жирова клітковина, яка накриває внутрішні органи, вона виступає як захистом, амортизатором, і його не можна прибирати. Тому його можна тільки зменшити при схудненні, як спорт, дієта, препарати, то для схуднення це можна прибрати.
М.
А хірургічно це не можна і не рекомендується.
А як побачити, скільки людини підшкірного жиру, а скільки абдомінального?
Ну, якщо,
Це якісь ем ер те, ка те, як?
якщо ми кажемо про жінку, типаж жінки – це підшкірний жир. Тому ми беремо склад, от жінка приходить, ми беремо складку і ми бачимо, от ми цю складку можемо взяти, це відчувається. Якщо це чоловік, тут два типи може бути. Це може бути підшкірний і абдомінальний, це, це, чи це може бути більш абдомінальний, а підшкірного небагато. Тут же ми беремо складку, якщо вона, ми відчуваємо, що якийсь вроді живіт такий пивний, як у байкера, ви-, такий випинає, але підшкірно ми не відчуваємо, ми відправляємо пацієнта на УЗІ. Лікар-узіст дивиться, і він, е, вимірює, і вже пацієнту пише, скільки товщина у нас вже там абдомінального жиру. І тоді ми рекомендуємо пацієнту вже не до нас йти на ліпосакцію, а йти вже до ендокринолога і, е, с-, займатися спортом, дієти якісь, е, шукати, щоб він уже худ самостійно.
Ліпосакція, наскільки це складна операція? Наскільки важке відновлення після цієї операції?
Ну, якщо ми кажемо по виконанню, то вона, на перший погляд, не дуже складна. Ми працюємо в-, між м'язом і шкірою. Тобто, ні, це не відкрите.
Це відкрита операція чи це лапароскопічна?
Це маленькі прокольчики, п'ять міліметрів. Тобто вони їх робиться декілька, щоб з одного прокольчика ми не можемо забрати жир, тому що буде це нерівномірно. Тому робиться перехрест, так, щоб з, з декількох боків. Але, е, сліди зас-, остаються мінімальні. Тобто, але, е, травматизація, вона підшкірна є. І другий момент, е, при ліпосакції, ну, це така канюля, це така трубочка, яка вводиться під підшкірну жирову клітковину, і вона її руйнує. Механічно, чи ультразвуком, чи лазером, багато у нас є зараз.
Тобто це реально травма.
Це травма, да. Це, це, це операція. Це перша операція, це травма, після неї є відновлення. Це треба робити у сертифікованого лікаря, тому що е, досить е, часті випадки, коли загальні хірурги беруться за це, да?
М.
І там йдуть і травматизація внутрішніх органів, і там опіки всякі, ну, багато кровотечі. Тобто, якщо лікар цим не займається, але е, хоче це зробити, після определеного навчання е, це можна робити. Але просто піти до лікаря, який не пластичний хірург, і це зробити, ну, це не дуже гарно.
Так, відновлення, наскільки довго воно триває?
Дивіться, ось, грубо кажучи, ми робимо сьогодні операцію. На слідуючий день пацієнт робить першу перев'язку. Пацієнт чотири дня ходить в пластирях. Це як корсет такий.
Він чотири дня в поліклініці.
Ні, він може на другий день вже виписатися з, з клініки.
Угу.
Тому що, в принципі, по самопочуттю пацієнти діляться на дві категорії. Одні кажуть, я вже домой в, в цей же день можу біжати, але ми їх не відпускаємо. <laughs> Ось. А другі, наприклад, ну, буває такі, що там треба полежати два дні. Ну, за, за, наприклад, два дні вистачає всім, щоб вже піти додому. Пацієнт вже в першу добу, тобто після операції дві-три години він вже встає, ходить, їсть, п'є, тобто він вже функціональний. Але пацієнт із особливостей реабілітації, він чотири дні ходить в пластирях давлячих, він ходить місяць в компресійній білизні. Це е, корсет, чи спеціальна там компресійна білизна на ту зону, як, з якою ми забирали. Це для чого? Ми жир за, у нас є м'яз, у нас є жирова клітковина і є шкіра. Ми забрали жирову клітковину, там, де вона була, залишається простір. А організм у нас так побудований, що є якийсь простір, його треба чимось заповнити. І заповнити він його може двома моментами. Це кров, це гематома ускладнення, чи міжклітинна рідина серома. Воно не те, не те для організму загрози не несе, але на реабілітаційний період і на результат воно впливає. Тому ми Цим компресійним білизнам прижимаємо це все, ніякого простору нема і нічого не скупчується. Це було, от я розказав, про два, дві самих таких розповсюджених ускладнення після ліпосакції. Він носить компресійну білизну місяць, її можна знімати, наприклад, для того, щоб покупатись чи для походу в туалет, але спить і ходить він двадцять чотири на сім. Через місяць він знімає і живе своїм життям, яким він жив до операції. Займається спортом, там, плаває.
Тобто через місяць вже можна активно займатися спортом.
Через місяць, да. Але пацієнт через тиждень, в принципі, больові відчуття вже йдуть, і пацієнт повністю функціональний. Всі у мене пацієнти, які у мене були через тиждень вже на роботі, тобто вони вже там...
Наскільки сильний біль?
Е, все індивідуально. Буває такі пацієнти, що взагалі не приймають навіть знеболюючі. А бувають пацієнтки, це дівчата, такі тендітні дівчата, у них больовий такий порог, і в них от зачасту болить. Але воно, табло, по-перше, там перші, другі сутки ми поки в клініці вводимо препарати знеболюючі, потім пацієнтам ми видаємо препарати, там у нас є інструкція, як їх пити, проговорюємо, і вони п'ють знеболюючі, в принципі, цього достатньо.
А які можуть бути ускладнення або ризики?
Ну, це перше, сероми і гематоми, це кровотечі. Можуть бути, якщо лікар, ну, не дуже досвідчений, це може бути перфорація внутрішніх органів, почок, печінки, кишківника. Якщо це ультразвукова ліпосакція там, чи лазерна, там є температурний фактор, це, це може бути опіки. Ми в своїй клініці використовуємо вібраційну нутаційну ліпосакцію, ультразвукову ліпосакцію.
Ульта.
Тобто у нас, в принципі, в клініці дві провідних технології, які найсучасніші і на даний момент, ну, лучше поки нема.
Угу. Угу.
Травми можуть бути, але якщо все правильно зробити, якщо це досвідчений лікар, якщо всі процесінги вже відпрацьовані, то, в принципі, ніяких моментів таких не буває.
Чи може жир повернутися після ліпосакції?
Жир повернутися може, це може бути спричинено двома моментами. Перше, це гормональний збой, коли у людини збоять гормони якісь, може жир, якщо пацієнт каже, я нічого не їм, а воно звідкись береться, то це зачасту гормони. Ми відправляємо до ендокринолога, коректуємо ці гормони, і там вже пацієнт вже вирішує, робить ліпосакцію чи худне сам, тобто сам уже його, на його погляд. Другий момент – це заїдання. Ну, ми зараз всі в стресі, і це більш сприяє цьому. Тому якщо там алкогольні напої, там, після вісімнадцятої вечора, там, якийсь хамончик, сирочок, то це може спричинити. Ось. А так, є така ситуація. В нашому організмі определенна кількість кліток з народження в определенних зонах. При допомозі ліпосакції ми забираємо механічно частину цих кліток. Якщо ми візьмемо абстрактно живіт, там, там сто тисяч кліток. Ми при ліпосакції забрали п'ятдесят, п'ятдесят залишилось. Коли у людини починається гормональний збой чи там заїдати, то ці жирові клітки, вони не діляться, вони збільшуються в об'ємах. І за що цього Присутній у нас животик там чи якісь проблеми. Так ось, якщо ми кажемо, ось така теорія перерозподілення жира в організмі, тому коли ми забрали з живота, він набирає в саму останню чергу, тому що там кліток фізично менше, і вони вже не дають той об'єм. А на руках, ногах воно як було, так і залишилось. І от в інтернеті хоч така страшилка, якщо, якщо ви зробили, наприклад, живіт, то в ногах чи руках буде відкладатись більше. Ні. Це просто воно там як відкладалось, так і відкладається, а на животі вже об'єму того нема, і клітки, щоб їм дати такий об'єм, їм набагато більше треба збільшитись в об'ємі. Тому живот відстає, і за що цього у нас така от теорія є.
А скільки за один раз максимально можна видалити жиру?
Ну, дивіться, у мене був пацієнт, який, якому я це після, це єдиничні случаї, випадки такі, тому о, після підготовки, після таких обстежень ми зробили йому двадцять один літр за один раз. Але це був пацієнт там сто сімдесят кілограм, він був просто великий.
Ви можете показати, який це об'єм приблизно?
Об'єм, ну, це ось такі банки двох з половиною літрові. Це було дуже багато <laughs> банок, вісім, там, дев'ять там, банок о, з чистого жиру, відстояного. Ось, е, як от в пакеті я вам не можу показати, але зачасту ми такі не беремо. Ми забираємо, якщо ми кажемо середньостатистичний пацієнт, ми забираємо, ось ми його зважуємо на момент операції, перед операцією, і від цього ваги ми забираємо десять відсотків на момент операції. Прийшов, зважили, там, наприклад, вісімдесят кілограм. вісім кілограм ми можемо забрати, вісім літрів, там, до восьми літрів. Оце скільки ми можемо зараз забрати.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.